Всім привіт і слава Україні! Виїхав на 2-3 часика походити, погуляти в лісок. Вже знахідки я навіть і не думав знімати. Але вилетіло вже багато, в принципі, знахідок. Зараз одну з них покажу, яка в мене з собою. Тільки що вилетіла. Дивіться, на який то сокирка яка. А тільки що випала тільки що заліпушка радянських монеток. Цікаво, що там? Мабуть, трояк. І ще щось прилипло. Дивимося. Ага. Не хочу відклеюватись. Так. Відклеїв. Що це в нас? Дивимося. Це рамочник 15 копійок. А це тройка. Тройка 52-го. О, то це пізня залипуха. Ну, хоч так. Йдемо далі, підійду та й тоді покажу вже, що знайшов. Так, по монетах покажу, що вже знайшов. Сьогодні одна радянщина. Навіть випала 2 копійки 24-го року. Мідні. Стан гарний. Другу сторону навіть не чистив. По монетах поки так. Остальні знахідки там, де я припаркувався. Потім покажу. Я вже й не думав, що буде щось показати ще. Отут хата стояла. А тут з корня це граб, такі корні дубові. Але все-таки витягнув. Бачу, якась мідна монетка. Ага. Хрен там, це гвоздь, блін. Йо-майо. А я вже думав, що це монета. Хе, ти що таке може бути дурне? Так, майже, бачите, стоїть велосипед. Майже я підійшов і на кінець я знайшов за тим, чим я сюди приїхав. Я думаю, я тут мангіри копав. Побачимо, що це в нас. А ні, це не мангір. Це Польща.
Так, зараз я потру легенько. Так, коротше, все, що я тут побачив. Грош польський. А скільки грош? Фіг поймеш, навірно, 5. А тут має бути орел, начебто. Ну, вдома я вже всі знахідки підмию гарненько та й покажу. Але срібло є, і це добре. Ну що ж, так як в лісі вже темно, доберусь додому та й покажу всі знахідки. Зустрінемося в мене в кабінеті. Так, приїхав я вже до своєї такої кімнати, де я все розбираю, перебираю, чищу, роблю афінажі і так далі. Так, першим ділом передівся і розпалив грубку трошки, щоб погоріло, нагріло. І розклав трошки знахідки, які цікавіші за сьогодні. Ось що цікаве по залізу попалось. Такий пістолетик дитячий. Потім лопатка така, грубенька така. Почистив, трохи так шліфанув. Так, і оцей такий топірчик, сокирка цікава попалась. Трошки відшліфував, потім ще треба буде відкислотити і так далі. Може, щось вийде з нього. Так, тепер гудзики такі попались. Два німецьких, один морський німецький, другий такий, з кітеля простий. Тут написи є, 38 рік. Так, два генеральських попалось. Зараз я до світла. Один великий, один маленький. Цілі. Треба теж відшліфувати. Оцей цікавий гудзик попався з левами. Три лева. Мені здається, що це Данія. Я вже такі знаходив, але не пам'ятаю точно, якої армії. Так, і по монетках. По монетках вийшло якось отак. 2 копійки 24-го в гарному стані. Так, зараз я попробую показати. Ну, коротше, більш-менш гарний. Тепер срібну монетку покажу зараз.
Це 5 грош польських. Орел видніється трошки, і рік зверху 1800, а дві останні цифри не видно. Ну, якось так сьогодні. Добре тоді, до зустрічі на каналі. Всім пока.